Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Хочу вам нагадати, що у нас на продажу є ось такий непоганий третій Megane на дизельному двигуні 1.5 у кузові хетчбек 2011 року випуску з пробігом 245 тисяч кілометрів. Автомобіль має на задній ляді ось такий момент, але зараз цінник на нього буде дуже приємний. Автомобіль буде коштувати 6500 доларів за дизельний третій Megane. Це дуже класна ціна за нього. Ось така у нас комплектація. Маємо комбінований пластик на дверях, також і по салону. Маємо передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Також у нас є круїз-контроль, мультикермо, кондиціонер, пічка, запуск з кнопки та п'ятиступенева механіка. Давайте глянемо задній ряд сидінь. Також все непогано виглядає. В цілому дуже класний варіант за ці кошти. Ось таке у нас багажне відділення. До речі, є запасне колесо та домкрат. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він продається у нас на майданчику. Ми знаходимося за адресою вулиця Героїв Крут, 19. Зможете оглянути, перевірити автомобіль, зможемо проїхатися на тест-драйв. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, приходьте, будемо на вас чекати.